Ціною крові заплатив. Давайте разом, друзі, нині розважати про ціну крові Голгофського хреста, аби Ісуса гідно смерть святу згадати, пролиту кров, що є спасіння повнота. Вірний приклад дав Христос любові, коли вмирав за нас Господній Син. То була битва за гріх наш аж до крові. На хресті Голгофському боровся Він. Ісус святий безгрішний був, невинний, за що ж він мусив на хресті вмирать? Томився він, щоб оправдать людину, своєю кров'ю людські гріхи змивать. Жорстока кара та була для Бога Сина, він йшов на катування, побої і на смерть. Обезображений, не мав і вигляду людини, від нього люди відвернулись геть. Вінком терновим Ісусу голову покрили і били, аж каплі крові по лицю текли. Стаючи на коліна, «Радій, цар», говорили, як наглумились, на суд Пілату віддали. «Розіпни», Пілатові тоді вони кричали, він не може більше по землі ходить. Творив добро, та люди крові забажали, а він прийшов від темряви звільнить. Гріхом людська спотворена натура, без Бога у неправді довгі дні жили. Та ось в Голгофі світло промайнуло, щоб освітить сидячих в темряві земній. Ні, не сріблом або золотом і тлінним відкуплені від марного цього життя, а кров'ю Агнця, святою, дорогоцінною, Христос нам подарив небесне буття. Дорогоцінна кров Христа за нас пролита. Про кров Ісуса Петро апостол нагадав. Агнця жертва — це кров нового заповіту. Христос ціною крові навік нас оправдав. Ціна Голгофи у святій крові пролитій. Ціною крові Ісус за гріх наш заплатив. Христу подякуймо всі щиро у молитві, за наші душі Він кров свою пролив. Амінь.